Пусть спілкуються російською.
Все, давайте, по сумочки собрались, а и домой туда. Домой.
Знаешь, что я сейчас могу развернуть и стоять еще?
Ось так українці розганяли руський мір у Канаді. З плакатом «НАТО терорист» та прапором Р Ф росіянка разом зі своїм іноземним бойфрендом вийшли на мітинг. Втім, тривав він недовго, поки не прийшли українці. Відтак триколор довелось ховати у сміттєвий пакет.
Мешочки на голову, пожалуйста.
Говорит на английском.
Во, правильно, спрячьте нахуй вот это все.
Між росіянкою та українцями зав'язалася суперечка. Жінка розповідала, начебто українські військові використовують заборонені хімікати та знущаються над російськими полоненими.
Химический газ, это запрещено. А? Вы используете химикаты в дронах. Это по резолюции ООН запрещено. Вы издеваетесь над пленными? Запрещено. Почему русские столкнули лбами русских и украинцев? Вот это сатана на наркоте.
Это не сатана. Не сатана, это, это, это Америка.
Водночас росіянка роздумувала, чому розпочалась війна в Україні. І вирішила, що у всьому винна саме Америка. Мовляв, це країна вбивць.
Нет, это же убивает всех людей. А что это вся земля убивает. Смотри, они, я даже не так наступлю на них, на их землю. Чтоб ты мне дала миллиарды, я не поеду туда. Это страна миллиарды.